Всім привіт! З вами магістр історії Сергій Костеж. Тут ми розбираємо гарячі події нашого часу з точки зору історії. І сьогодні наша історія про корупцію.
Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ!
Ви, певно, бачили всі ці мітинги, можливо, навіть на них ходили. Українці по всій країні вимагають, щоб державні гроші йшли не на нову бруківку чи побудову стадіону, реконструкцію чогось там, новий асфальт, а винятково на потреби фронту. Не те, щоб нам не потрібні були нормальні дороги, просто коли мова заходить про подібні витрати, у більшості відразу виникає підозра, що комусь це таки вигідно і що на кожному квадратному метрі там бруківки чи асфальту буде вкрадено. Гіркий досвід. Причому його коріння тягнеться у таку історичну далечінь, про яку ви і уявити не можете. Тому сьогодні я розкажу і про підкуп, яким не гребували в часи, наприклад, фараонів, і про страти за корупцію в Османській імперії і Арабському халіфаті, і, звісно же, про те, звідки росте корупція у Російській імперії, а також про те, що ми успадкували в плані корупції від совка. З одного боку, корупція існує з давніх довен, і свідчення про неї ми знаходимо в джерелах стародавнього Єгипту та Вавилону, Шумеру та Аккаду. Тобто це багато тисячоліть до нашої ери. З іншого, треба розуміти, що тоді під корупцію розуміли зовсім інше. Держава була влаштована інакше. Це не був якийсь апарат, який був підконтрольний громадянам, тобто виборцям. Влада фараона та його сім'ї була безмежна і божественна, і тому абсолютно нормальним було збагачення членів сім'ї самого фараона, наближених до них осіб, призначення родичів на ключові посади. Всі оці риси дуже характерні до держав з таким азійським типом владарювання, тобто деспотії, де є один великий керівник, і в принципі він настільки непогрішний, що нема там що сказати. Це розглядається як нормальне. От зображення у камерах поховань фараонів це добре показують. А от що було ненормально, так це спроба наблизитися до цього самого тіла в якийсь позазаконний спосіб. Зараз це називається лобізмом. Є цілі контори, які за гроші цілком легально займаються організацією зустрічей з потрібними дуже високими людьми, або домовляються про офіційний візит, або ж так про якусь ненав'язливу можливість перетнутися на 10 хвилин десь на якомусь заході, причому з ким завгодно, аж до президента США включно. А тоді доступ до важливого і божественного тіла поза процедурою, дуже часто ритуальною, або ж для тих, кому цей доступ було закрито, просто тому, що він якийсь холоп чи смерд, оце вважалося чимось непристойним, і за таке, да, чиновники брали гроші. В античності поняття корупції вже значно ближче до нашого розуміння. Там це був конкретно підкуп судді або будь-якої незалежної особи, яка виступала Регулятором, суддею, поручителем, коротше, медіатором в суперечці або інших стосунках двох людей. Саме тоді в давньому Римі народжується це слово «корумпере», що означає підкуп судді. Не потім це розповсюдилося на весь державний апарат. В середньовіччі поняття корупції починає диференціюватись, і з нею починають врешті боротися. Тобто виділяють так званий західний тип корупції або католицький. Це коли ти маєш занести грошей за щось, щоб отримати більше, ніж тобі дозволено. Наприклад, там розвантажити більше кораблів у порту, ніж це дозволяється митниками. А інший тип – це так званий візантійський або православний. Це коли ти маєш дати гроші за те, що тобі і так мають зробити безкоштовно. Ну, наприклад, заплатити, щоб суд був чесний, щоб тобі погодили якусь довідку, виписку чи щось подібне. Але і в середньовіччі загалом корупція – це не було таке критичне питання для суспільства. Платник податків своєму феодалу, тобто селянин, фактично жодних прав не мав. І тим паче він навіть питання не міг піднімати, що там його сюзерен робить з його грошима або ж з його курями, свинями, чим він там платив цей податок. Головне, щоб феодал захищав його селянина від такого ж іншого феодала. З самими феодалами, до речі, було так само. Хабарництво там не вважалося чимось поганим, поки не зачіпало інтереси короля, який був синонімом держави. Трошки по-іншому все було в азійських деспотіях, де хабарництво роздутого державного апарату було цілком нормальним і природнім і гальмувало розвиток держави. Там боролися стандартними методами, там масові страти чиновників, сякір башка, розжалування, заслання. Так робили османи в Туреччині, так робили Романови в Росії, так робили китайські імператори, і звідусіль це не працювало. І чому, розкажемо пізніше. На Заході все починає змінюватись з американською конституцією та французькою революцією. Взагалі, ідея про те, що влада – це такі от слуги, наймані люди, яких народ або нація наймає на роботу, щоб вони розпоряджались грошима цієї нації, це ну дуже сучасне уявлення, йому років 200. Але саме тоді починає формуватися уявлення про те, що податки – це гроші не монарха або феодалів, а тих, хто їх сплатив. І тоді починається оця сучасна історія про відкати, розпили, оцю збурену громадськість, корупцію і політичну відповідальність. Цивілізовані країни, в першу чергу західні, побороли корупцію, частково її легалізувавши, тобто через законні інструменти лобізму і фінансування політичних партій, а частково банально створивши такі правила гри, за якими бути корупціонером ну просто нема сенсу. Втім, це не рятує західні країни від окремих грандіозних випадків корупції, яка точкова Але масштабна. Наприклад, знаменитий трамвайний скандал у США, коли автомобільні виробники на межі 50-х-60-х років фактично пролобіювали, а частково підкупили ЗМІ і мерів міст, щоб ті агітували за знищення трамвайної мережі. Мовляв, кому вони треба ті трамваї? От краще на автомобілі. І врешті-решт вони знищили ту трамвайну мережу, і отак США стали країною автомобілів. Або ж, наприклад, всім відомий такий екс-канцлер Німеччини Шрьодер, який отримав посаду в «Газпромі» в обмін на відверте відстоювання інтересів Володимира Путіна і Росії аж до відвертої українофобії. І незважаючи на політичну відповідальність, ніяких кримінальних звинувачень висунуто не було. Але це окремі випадки, їх рахують по пальцях. Загалом же корупція на Заході була в цілому подолана потужним громадським контролем, дерегуляційними механізмами та створенням умов, за яких корупція просто не потрібна. Менше чиновників, прозоре законодавство без подвійного дна – це все сприяє тому, що всі намагаються вкладати капітал саме в західні країни. Зовсім іншим шляхом пішов, наприклад, комуністичний Китай. І от що найбільш неприємно, що українцям багатьом, судячи з Фейсбуку, це подобається. От, мовляв, треба як в Китаї. Вчора вкрав, сьогодні там розстріляли. Ура! Всі люблять наводити якісь знамениті цифри, які називає сама Компартія Китаю, про те, що щороку в Китаї за корупцію та хабарництво розстрілюють в середньому 1000 людей, а за останні 30 років за ґрати сіло більш ніж мільйон чиновників-корупціонерів. Вражає? Вражає. От у нас би так, правда? Правда, але це все міф. До речі, про сам розстріл. Це теж міф, тому що в Піднебесній він майже не використовується. В 90% смертна кара здійснюється по-американськи, тобто шляхом звичайного уколу, коктейлем різних отрут. А по-друге, страти і жорстокість – це те, що саме по собі не працює. Дивіться. Наприклад, у 2022 році в рейтингу Міжнародної правозахисної організації по боротьбі з корупцією Transparency International Китай посів аж лише 65-те місце в світі. Не вражає? Не вражає. У 2017-му мав 77-му, у 2009-му посідав 79-те, а на початку 2000-х 74-те. Щось якось не дуже допомагають масові розстріли, правда? Про корупцію в Україні, насправді. Вона має глибші корені, ніж здається. Почалося все з часів Ярослава Мудрого, який був, можливо, не дуже той мудрий насправді. Саме при ньому і його синах створюється Руська правда. Це зведення законів таке, по яких потім жила країна аж до Речі Посполитої, і традиції якої всмоктала в себе.
Так от, в кримінальній частині «Руської правди» було закладено так звану віру, тобто одне з двох покарань за тяжкий злочин. Іншими словами, від вбивства чи заподіяння каліцтва можна було законно відкупитись, тобто був штраф. В жодній практично європейській країні ти не міг вбити людину, навіть там залежну, і гуляти собі далі. В Київській Русі міг. Наприклад, за вбивство холопа, тобто, по суті, раба, ти мав заплатити 5 гривень. Правда, дійсно, не треба думати, що це мало. Гривня тоді – це 200 грам срібла. Отже, щоб відкупитись від покарання, ти мав дати кілограм срібла за холопа. І не кожен міг собі це дозволити. Свиня коштувала 10 грамів срібла, кінь 20 грамів срібла. За гривню можна було купити найкращого породистого бойового коня, новенький Мерседес по-нашому. Тож 5 гривень за чоловіка найнижчого рангу – це було доволі дорого. За вбивство ремісника, управляючого на селі, треба було викласти 12 гривень, за вбивство вільного чоловіка 40, а вільної жінки 20. Ну а за вбивство боярина або огнищанина, або, ну, тобто людини, яка сидить за одним вогнищем з князем, тобто людину високого рангу, треба було сплатити 80 гривень. За відсікання руки, ноги або втрату працездатності змушені були заплатити 10 гривень, щоб не бути покараним, відповідно. Але загалом оце розуміння, що можна не бути покараним, а відкупитись, і це законно, засіло у нас в підкорці і тепер вилазить при кожному резонансному ДТП. Наступна проблема проявилась, коли українські землі були в складі Російської імперії, яка була повністю корупційна. Головним документом, що визначав місце людини в суспільстві, був табель о рангах чинов, який всіх ранжирував відповідно до чиновничого рівня і статусу. Іншим словом, щоб займати нормальне місце в російському суспільстві, просто треба було бути чиновником. Така система залізно гарантувала імперії роздутий до циклопічних розмірів урядовий апарат, який, зрозуміло, був хронічно недофінансований. Тому на корупцію там просто закривали очі. Довгий час вважалося, що існує два види хабарів. Один хороший, позитивний – це коли ти просто прискорюєш вирішення свого питання в суді чи в адміністрації. А другий поганий – це коли ти хочеш зробити щось незаконне чи підкупаєш когось на незаконні дії. Отак от. І от все це переповзло потім в радянську добу, бо і СРСР був бюрократичною деспотією з роздутим апаратом, купою бюрократії, і Україна успадкувала і довго не реформовувала цей величезний апарат, який багато функцій не вирішував, а з іншого боку, органи якого часто дублювали функції один одного. Це все ще й доповнювалось тим, що законодавство в перехідний пострадянський період не відповідало ринковим умовам, і це створювало масу варіантів для зловживань. А громадянське суспільство було позбавлене фактично будь-яких прав. В часи Януковича, а це всього лише там 10 років тому, Прозоро навіть не було. І про те, що харківське метро закупило лавки по 10 тисяч доларів за штуку, ми дізнавалися постфактум з журналу «Вісник державних закупівель». І ніхто відповідальності за це не ніс. Тільки з вугільної галузі посіпаки Януковича тоді крали мільярди доларів щороку. Це, мабуть, обсяг всієї української корупції наразі.
Тож маємо прогрес. Просто, по-перше, ми швидко ростемо як суспільство. Ми такі акселерати, як голландці в 17 столітті, і те, що було нормальне вчора, вже сьогодні неприйнятно. Ми досить швидко розвиваємось. А по-друге, ми знаходимось поряд з Євросоюзом, країнами, які передові в світі в питаннях боротьби з корупцією. Тож на них ми орієнтуємося, на цьому контрасті здається, що от у нас все погано. Повірте, якби нашими сусідами були Мексика чи Ірак, мабуть, оцінка була б інша. Наразі ключова проблема у нас – це відкати і розпили, неефективне використання коштів тощо. Це складніша історія, і навіть система Прозоро не завжди її зупиняє. І на Заході такі випадки теж бувають. Але це, скажімо так, найвищий рівень корупції, найскладніший. І якщо ми з ним бодаємось, це означає, що всі інші рівні для нас не такі вже серйозні та небезпечні.